Всім привіт! Ми на каналі Family is, з вами Альона Білошицька, психолог, і сьогодні ми поговоримо про вплив наших батьків та як наші з ними відносини впливають на наш фінансовий розвиток. Чому ж багато психологів пов'язують наше дитинство, наші відносини з батьками з тим, як ми розвиваємось, які ми цілі досягаємо в нашому житті та скільки ми заробляємо? І хтось може сказати, а як взагалі це пов'язано? Ми дорослі люди, ми можемо робити свій вибір, свої кроки, і те, скільки ми заробляємо, ну точно ніяк не відіграється в тому, які відносини ми маємо з батьками. Бо є багато успішних людей, бізнесменів, спікерів, футболістів абсолютно з різних сфер життя і е, сфер розвитку, які мали дійсно погані відносини з батьками, але вони дуже матеріально успішні. Давайте розберемо цей вплив по порядку. Кожен з нас являється такою проекцією наших батьків. І якщо взяти того, якої проекції в нас більше, тобто чого ми більше транслюємо, то чого ми більше бачимо, ми з вами складаємося на сто відсотків з материнської генетики, на сто відсотків від батьківської генетики, від нашого батька, і разом ми вміщуємо собі всі двісті відсотків. І потім ми йдемо в наше життя, ми йдемо в дитячий садочок. Наприклад, хто нас там зустрічає? Ну, дев'яносто, хай буде п'ять відсотків, а то і більше, це жінки. Я майже ніколи в своєму житті не бачила вихователя в дитячому садочку чоловіка. Напишіть, якщо ви бачили, поділіться в коментарях. Далі ми йдемо до школи або на якісь там розвиваючі секції. Якщо це хлопчик, то можливо ще на секціях будуть якісь тренери-чоловіки. Але в школі перша вчителька – це завжди майже жінки. Далі ми йдемо в інші старші класи, майже на всіх предметах жінки, деколи на деяких предметах чоловіки. Далі ми вже йдемо в вищі навчальні заклади, ну там вже залежить від спеціальності, там може вже бути трошки збалансована історія з чоловіками. Далі ми йдемо на якісь інші роботи, і там також залежить від сфери діяльності, але, як показує більшість ем, досвіду, що багато компаній, які такі великі компанії, якісь вони такі більш мультизадачні, щось там продають і так далі, там також може бути, що більша кількість колективу – це жінки. Так, а де ж тоді чоловіки? І коли ми являємося дитиною маленькою, ми народилися, ми будуємо якесь своє життя, все, що в нас вкладається протягом перших наших років життя, до того часу, коли ми підемо в школу, тобто такий дошкільний період, Він для нас є основним. І коли далі є підкріплення, що й далі знову жінки знають, виходить більше, тому що вони ж викладають в школі, у нас, знаєте, з'являється таке дуже помилкове стереотипне мислення. В дитини закладається. А й уявіть, якщо ще й в родині, наприклад, є авторитарна мама, яка всім і батько в тому числі розказує, що йому робити. Або виховує дитину тільки мама, або мама і бабуся, або якщо є папа, то все одно там є мама і бабуся. І часто дитина бачить, що начебто жіноча фігура, назвемо так, більше має впливу на цей світ і створює таке трошечки помилкове бачення. Далі відбувається абсолютно різна історія в кожного з нас. Але коли ми зіштовхуємося з якимись реаліями, в нас дуже багато в чому є проекцій чоловіків, про які нам, наприклад, в дитинстві ніхто не показував приклад. Якщо ми візьмемо е, грошові купюри, то на більшості з них надрукований чоловічий образ, якісь знаменитості і так далі. Е, Там дуже рідко можна зустріти когось жіночого образу. Тобто щось зв'язане з фінансами, з якимись великими бізнесами, з фізичними грошима, там чоловіки. Щось пов'язане, наприклад, з тою же релігією, коли ми говоримо там про різних богів і так далі, з різних культур і так далі, це в більшості чоловіки. Або просто, коли ми говоримо про Бога, це також чоловіча фігура. Про політиків це в більшості чоловіча фігура. Тобто в дитинстві ми бачимо приклад вихователів, викладачів, більше мами в своєму житті і так далі, що начебто за весь цей світ, безпеку нашого життя і можливість вижити в цьому світі відповідають жінки, а далі хоп, і такий великий матеріальний чоловічий світ. І на цю вже сформовану реакцію життя дуже важко натягнути проекції і ось ті реалії, які відбуваються. Тобто, знаєте, в нас нібито є одна відокремлена частина, інша, і ми живемо в такому добрий вечір конфлікті. Як же з цим бути? Взагалі, генетика батька, вона працює дуже цікаво в нашому організмі і має не прям повністю вплив на нас самих. І як би він там не старався а, бути таким, я не знаю, класним батьком, але якщо він завжди там працює, зайнятий і мало приділяє дитині уваги, то дитина перейме від нього близько там, ну, двадцять п'ять відсотків в середньому інформації про те, як жити це життя, а іншу інформацію буде переймати від інших чоловіків, які його оточують, якщо вони взагалі є в його оточенні. Це і сусіди, і дідусь, і ще хтось. Чому так відбувається? Бо дитина дуже Сильно біологічно зв'язана з мамою, мама її виношувала, створював мамин організм дитину, так, і в нас є там яйцеклітина, з якою з'явилася ця дитина. Від батька був сперматозоїд, і далі це єдина біологічна частина, яка створила цю дитину. І тобто, коли дитина народилася, батьку треба прийняти цю дитину. В нього немає таких гормонів, які включаються у мами, які відповідають за з'єднання з цією дитиною та відчуття, що вони тепер батьки. І тому в цьому етапі батькам дуже важливо сконцентруватися на тому, як і наскільки мене в своєму житті бачить дитина. Бо з мамою і так є біологічне велике з'єднання, з батьком воно працює там на двадцять п'ять відсотків, і далі треба все це, знаєте, таку домальовувати картинку. Згадайте своє дитинство, як було у вас? Хто у вас, як то кажуть, керував балетом? Чи то мама думала, як вас завести в школу, як вас нагодити, як вам вибрати речі, як вас зібрати на якісь там свята в вашому дитсадочку, або також до цього долучався батько. Мама, наприклад, там готувала вечерю, а ви ввечері перед сном згадали, що вам треба костюм, і не мама його вночі шиє, а папа дзвонить до сусідів, їде кудись його орендує і вам вирішує, наприклад, цю задачу. Ну, частіше в моїй практиці зустрічається, що всі такі вирішальні моменти для ось цієї маленької дитини дошкільного віку вирішувала мама. І тоді в дитини формується таке відношення, що жінка має прям зобов'язана, не те, що має, зобов'язана бути відповідальною за всі рішення, за досягнення, за баланс, за безпеку, за комфорт, за любов, і щоб за те, щоб був там в цьому всьому чоловік. І коли людина виростає з таким трошечки скривленим мисленням, так, бо воно не є реальним, що відбувається? Жінка намагається створити відносини, а в неї не зовсім виходить. Вона думає, ну піду сама зароблю. Починає заробляти кошти, починає хворіти, наприклад. Так? Е, ті жінки, які такі прям йдуть в великі досягнення, закатують рукава, багато заробляють, можливо, вони живуть і класне життя, можливо, вони відносини відбудували, в них кар'єра стала на перше місце, фінанси йдуть, але якою ціною? Завжди в них є в більшості випадків якісь хвороби, пов'язані саме з жіночим здоров'ям, або з грудьми, або якісь гінекологічні питання і так далі. Бо ми просто буксуємо і блокуємо все, що пов'язане з нашим розвитком жіночності, і дуже перешкалюємо в матеріальний чоловічий світ. Ніхто не каже, що жінці не можна заробляти. Кожен може робити, що хоче, і заробляти, і досягати великих цілей, і реалізовувати свій характер і амбіції. Ми говоримо про те, що в дитинстві, якщо були закладені такі стратегії, що жінка, знаєте, є така покровитель життя, і чоловіка майже в цій історії не буває, то тоді складаються фінансові складнощі для заробітку в майбутньому. Бо дитина, вона бачить, що всю безпеку дає мама, і це або хлопчик, або дівчинка, і для хлопчика це також являється, знаєте, таким трошки такою червоною карточкою, бо коли він виростає, він бачив, що абсолютно за все була відповідальна жінка. В нього це закладено, він це не осмислює, він може також йти, намагатися чогось досягти, але в нього в тому періоді формування в дошкільному віці не було закладено прикладу, наприклад, що батько якісь питання вирішував, батько е- забезпечував фінансово, батько був важливою фігурою в їх житті. Якщо цього прикладу не було, виростає цей хлопчик, стає дорослою людиною, починає думати про те, що йому потрібно купити квартиру, машину, подорожувати, ходити на побачення, створювати сім'ю. Але він підсвідомо блокує абсолютно більшу кількість можливостей в своєму житті, бо в нього там закладено, що це має принести жінка. І він старається, він не вірить в цю теорію, він робить кроки, але в нього щось не виходить або виходить великою ціною, і далі він йде, знаєте, такі по наклонні, ввечері йому починається хотіти випити, бо в нього щось не складається в житті, йому важко, він не справляється з таким стресом. Він заробляє кошти, вони кудись зливаються, зливаються не на сім'ю, бо в нього не було прикладу, як, наприклад, давати ці кошти в сім'ю, бо знову-таки все це створювала жінка. І ось такі зломані пазли нашою системою, нашим вихованням, нашим баченням світу не дає можливості нам зробити кроки вперед. Коли ми були виховані такою, наприклад, системою і стали вже дорослими, то ми в інших чоловіках, неважливо, це сусіди, це наші працівники, це люди, які просто йдуть по дорозі, за кермом. Ми в чоловіках бачимо проекцію свого батька, в жінках ми бачимо проекцію своєї мами. І як би ми не намагалися змінити своє життя, поки ми не розірвемо всі ці негативні упередження, які були пов'язані з нашим дитинством, не дамо їм, знаєте, жити окремо від того, що так, чоловіча фігура, тобто будь-які чоловіки в житті, вони не обов'язково такі, як моя історія дитинства. Не обов'язково я буду жити та створювати собі життя в такому недостатку уваги чоловіка, бо чоловіча фігура генетично так складена в нашому організмі, відповідає за досягнення, за включення амбіції, за надання безпеки. Жіноча фігура за прийняття цієї безпеки, за прийняття того, що він амбіційний, за підтримку. І так само на цьому фоні може створювати абсолютно свої кроки в своєму житті, як і хочеться.
І якщо ви розумієте, що у вас якась частина у вас, знаєте, трошки зломана, то ви зломана амбіції, бо від батька не передалось це, ви не зможете амбіційно досягати якихось фінансових цілей. Або якщо у вас зломане материнське прийняття, то ви будете досягати, намагатися досягнути фінансових цілей, але ви не зможете прийняти та втримати цей фінансовий багаж. Ви будете чогось досягати, заробляти, щось буде ламатись. Ви будете знову заробляти, ви будете хворіти, ви будете знову заробляти, щось трапиться, не дай Бог, там ще з кимось близьким, або будь-яка ситуація, куди ви будете зливати, бо ви не маєте цього прийняття та можливості накопичувати та зберігати, яке було від материнської фігури. І це стосується що чоловіків, що жінок. Подивіться на свої життєві історії, наскільки у вас є баланс з досягненням, чого ви хочете, та з умінням це прийняти, наскільки ви приймаєте подарунки, наскільки ви вдячні та радісні їм, чи роблять вам взагалі їх. Це материнська сторона. Або ви так само можете продіагностувати своє тіло, якщо у вас є якісь хвороби, пов'язані з правою стороною вашого тіла, неважливо, це вухо, це шия, це спина, це рука, це нога, це щось тут в боку. Це все пов'язане з батьківською стороною, тобто є якісь невирішені конфлікти з вашим батьком, і потрібно їх просто сепарувати, розділити негативні упередження, і тоді все, що є досягненням вашої мети в фінансових таких цілях, вони будуть проходити набагато легше. І проблеми із здоров'ям також будуть трошки покращувати. Якщо ви розумієте, що у вас щось заблоковано є в лівій частині тіла, це так само вам такий, знаєте, як маячок, дзвінок, що у вас є якісь проблеми, які ви досі не виявили, не вияснили з материнської сторони. І вони вам будуть блокувати можливість прийняти кошти. Ви будуєте відносини, чоловік досягає, у вас нема прийняття, у вас є дисбаланс в родині, і знову починається конфлікт на якихось фінансових таких от справах і темах. Тому те, як нас виховували батьки, не тільки скандалили вони там з нами, конфліктували, били, щось там робили. Ми говоримо просто наявність самої фігури мами та батька, жіночої та чоловічої, і наскільки відсотків їх було. Чи ви дійсно розумієте тепер, що відсотків виховання та бачення взагалі своїми очима майже на дев'яносто відсотків складалось жіноче в дитинстві, ніж чоловіче. І тому у вас, якщо немає хоча б п'ятдесят на п'ятдесят відсотків бачення чоловічої та жіночої фігури в вашому дитячому житті, ви будете вже розуміти, що цей дисбаланс склався. І в цьому є саме психологічні аспекти в тому, що ви робите невірні кроки в досягненні фінансових цілей. Звісно, там ще є фінансова грамотність і вивчення певних фінансових кроків, що вкладатися, як гроші працюють, це інша тематика. Але ми говоримо лише про те, як ви підсвідомо створюєте собі небажані результати в вашому житті. Тому роз'єднуйте негативні упередження, наприклад, ви кажете, що фінанси – це окремо, а відсутність взагалі інформації про те, як чоловіча фігура на них впливає окремо, те, що я не знаю цю інформацію, не впливає на мої фінанси. Або досягнення фінансів окремо, а хвороба окремо. Наприклад, досягнення нового рівня в фінансах, в своєму заробітку, в своїх амбіціях, купівля чогось, за що потрібно заплатити кошти, це окремо. А, наприклад, там, конфлікти в сім'ї окремо, або досягнення фінансових цілей окремо, а те, що мені це обійдеться дуже високою ціною, якимись втратами окремо. Тобто всі упередження, які у вас є в голові, прям пропишіть їх, роз'єднайте їх окремо, напишіть на два окремих листочки, розірвіть цей листочок, показуйте, що окремо руками, що вони є. Але дуже важливо їх прийняти, признати, дати їм ім'я, то показати собі, що на вас це абсолютно ніяк не впливає. І тоді ви побачите, як ваші нові такі, скажімо так, нейронні зв'язки будуть створювати ваші нові фінансові досягнення. Тому я вам бажаю досягати та приходити до ваших цілей найкращим шляхом у вашому житті. З вами була Альона Білошицька і до зустрічі в нових відео на Family is.